До слова запрошується волонтер Ричкова Тетяна.
Здравствуй, родной город. Я не буду долго говорить. Я хочу поблагодарить всех тех, кто принимал участие в открытии этого музея. Я хочу поблагодарить всех жителей города, которые помогали мне, когда я была волонтером, помогали очень много и продолжают помогать ребятам на фронте. Я хочу поблагодарить наш госпиталь, нашу больницу Мечника. Низкий вам всем поклон, потому что вы спасаете жизни наших героев. Я очень благодарна абсолютно всем. И хотелось бы еще сказать, я теперь служу в Министерстве обороны, и моя мечта сделать сильную армию, которой бы гордился наш народ. Она уже такая, но мы ее будем делать еще сильнее. Поэтому я буду прилагать максимум усилий, борясь с этой системой, с нашими чиновниками, которые не понимают, зачем это нужно. А мы будем дальше продолжать работать и делать свои добрые дела. Спасибо вам огромное, спасибо вам всем.
До слова запрошується радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Тетяна Губа.
Друзі, цей музей громадянського подвигу Дніпропетровщини присвячений кожному мешканцю Дніпропетровщини. Тим, хто пішли захищати країну Дніпропетровщини, ті, хто пішли в склад самооборони, хто будували блокпости, тим бабусям, які варили борщі і цілодобово носили хлопцям на блокпости, тим діточкам, які малювали малюнки і приправляли, відсилали їх на фронт нашим захисникам, тим діточкам, які приходили в військовий госпіталь, в цивільні лікарні наші і співали пораненим хлопцям українські пісні, обнімали їх, цілували і казали, що вони їх люблять. До мене в чотирнадцятому році, році позвонила жінка і сказала, що вона інвалід першої групи, але вона може в'язати. І вона попросила, щоб ми їй привезли нитки, і вона лежачи плела кікімори, щоб передавали хлопцям на фронт.
На Дніпропетровщину дивилася не тільки вся Україна, дивився весь світ. І всі зрозуміли, що Дніпропетровщина – це форпост, це ті мешканці, які ніколи не дадуть, не дадуть ворогам ступити на нашу територію. Ще є таким великим показником, що коли я буваю в зоні АТО, то мешканці прикордонних сіл до Дніпропетровщини, міст підходять і просять, і писали звернення, і пишуть з проханням приєднати їх села, населені пункти, міста до Дніпропетровщини. Тому що впевнені всі, Дніпропетровщина – це той форпост, яка стала на захисту всієї держави. І всі знають, що ми з вами будемо такими завжди. дванадцять з половиною тисяч поранених, хворих і травмованих бійців, дванадцять з половиною пройшли через Дніпропетровськ. З усієї країни кожний хлопець отримав частину нашого серця. І вони цього ніколи не забудуть. Слава Україні!
До слова запрошується волонтер і співачка, яка сьогодні виконувала для нас гімн України, Світлана Тарабарова.
Дякую, люди. Я хочу, по-перше, подякувати всім небайдужим, хто сьогодні тут, хто тримає Дніпро і хто своїми руками, своїм серцем побудував цей музей. Музеї, вони потрібні, щоб розказувати дітям, як далі жити. Дякую, що ви є, за вашу позицію. Я пишаюся вами і я пишаюся, що можу бути маленькою частинкою такого великого свята. Дякую вам, люди.
У минулу суботу, двадцять першого травня, у Дніпропетровську відбувся унікальний фестиваль авторських пісень. З великої сцени свої твори виконали бійці АТО. Захисники України вклали у вірші й музику свої переживання, спогади та надії. Сміливі та відверті, вони готові поділитись своїми переживаннями з кожним жителем Дніпропетровщини. Зустрічайте учасники фестивалю «Пісні, народжені в АТО», тар- група «Тарантінос».
Мама, но кто-то ведь должен, это наша земля. Не надо долгих прощаний, слез, нормально, ма. Марина не в курсе, ты же знаешь, не пустит она. Я ей напишу, позвоню, ну что опять, а? Бросил окурок, прыгнул в вагон, и поезд ушел, скрывая в глазах боль, чтоб никто не прочел. Он знал, мужчины не плачут, не сдаются врагам. Его мужество плата за жизнь городам.
Пока ты девушке своей несешь с улыбкой цветы, мы кладем черную ленту их на гробы. Я не в упрек, брат, за нас решает судьба. Кому-то любовь детишки, кому-то боль и война. Он также верил, утихнет стрельба, дождется она. Доктор сказал, время смерти И вот десятки карет, сирена, аэропорт и больница.
шесть двадцать два.
В руке зажат крестик, он не успел проститься.
А умирать так с песней, на получите, твари. Солдатам не нужны почеты, не нужны медали. Им продержаться бы чуток, да домой к любимым, остаться бы живым и непобедимым. Давай.
Мы не расходный материал, слышь, мы тоже люди. Мой дед отдал свою жизнь с верой, что войны не будет. Я прокляну тебя, тварь, за друга и за брата, за каждого убитого ребенка, слышь, диктатор.
Ты не боишься ни бога, ни черта, ответь мне, эй, что значит для тебя жизнь? Молитвы матерей, за нами вера, патриотизм, за нами правда, солдатский подвиг вполне оправдан.
Мы будем землю грызть, стонать, но не сдадимся без боя. Страна поднимет на руках, понесут героя и выпьет рюмку до дна командир седой, который молодых бойцов не смог вернуть домой.
Они о чем-то мечтали, чему-то стремились. Они просили вас, но вы же не остановились. Сражайтесь, братья мои, деритесь достойно, в память за тех ребят, что спят спокойно.
А умирать так с песней,
на получите, твари.
Солдатам не нужны почеты,
не нужны медали.
Им продержаться бы чуток,
да домой к любимым,
остаться бы живым и непобедимым. А умирать так с песней,
на получите, твари.
Солдатам не нужны почеты,
не нужны медали.
Им продержаться бы чуток, да домой к любимым, остаться бы живым и непобедимым, и непобедимым,
и непобедимым.
Спасибо.
Слава нашим героям!
Слава Україні!
Спасибо.
Шановні гості, наразі відбудеться оглядова екскурсія по експозиції «Просто неба шляхами Донбасу». Для представників преси спочатку. Прошу пресу пройти до експозиції.